В Угорщині останнім часом відбуваються масові протести. Для цієї країни це нетипова картина, бо всі ми звикли, що там є такий вічний Орбан, який виграє одні вибори за іншими. Але зараз, схоже, ситуація змінюється, і в суспільстві, в угорському суспільстві, схоже, зростають протестні настрої. То що ж відбувається? Ну, зараз поговоримо про це з нашим міжнародним оглядачем Міланом Лєлічем. Вітаю, Мілане.
Вітаю, Денис.
Ну, скажи, будь ласка, от ми бачимо новини з Угорщини, вони такі дуже незвичні, нетипові. І скажи взагалі, от чому почалися ці протести? Що сталося саме таке, чого не відбувалося раніше? Чому повстали проти Орбана?
Ну, звичайно, перше, говорити, звичайно, про повстання проти Орбана, мабуть, ще трошки зарано. І загалом, в принципі, як у дуже багатьох авторитарних чи напівавторитарних режимах, столиця країни є найбільш опозиційно налаштованою до чинної влади. Ми можемо згадати навіть Україну часів Януковича, зокрема, і, в принципі, в дуже багатьох країнах це простежується, тому що, як правило, в столиці більший відсоток, умовно кажучи, там більш освічене населення, переважно населення, яке рефлексує, яке не готове погоджуватися просто з тим, що у них є така влада, тому що є, ну от є, яка є. Ні, ці люди в масі своїй готові до якихось змін, якщо вважають, що ці зміни потрібні. Щодо конкретно Угорщини і протестів, фактично Угорщина, де справді здавалося, що Орбан, ну, фактично забетонував взагалі політичне життя, максимально впевнено після, зокрема, дуже впевненої перемоги його політичної партії Фідес на останніх парламентських виборах. Здавалося, що він контролює там все. Але Угорщина увійшла от з самого початку року в період справді такої потужної турбулентності. І вже є дві хвилі. Те, що зараз, це вже друга хвиля. Перша хвиля була викликана так званим педофільським скандалом в Угорщині, тому що з'ясувалося, що було помилувано людину, яка безпосередньо покривала причетного до педофілії там працівника, скажімо так, здається, це з дитячого будинку, навіть голову, керівника цього дитячого будинку звинувачували у відповідних діях з його підопічними, а його заступник покривав, заступника засудили за це, і президентка країни, уже колишня, Каталін Новак, помилувала цю людину, ніби, як кажуть, з подачі голови Угорської реформатської церкви. Це кальвіністська церква, десь кожен п'ятий угорець приблизно до неї належить, це дуже впливова інституція. І це абсолютно випадково стало відомо, ледь не якісь читачі в коментарях на одному з вебсайтів опозиційного видання ліберального Порадили журналістам розібратися в цій темі, почали розбиратися, і вилізло назовні величезна кількість різноманітного бруду, який дуже часто в таких авторитарних режимах, тим паче в авторитарних режимах, які підкреслюють традиційні цінності, сім'ю і так далі, ці всі речі, якщо спробувати покопирсатися, там вилазить дуже багато неприглядної максимально історії. І цей скандал, він змив і президентку країни Каталін Новак, яка була вимушена подати відставку, і міністерку юстиції Юдіт Варга, яка ще в подальших подіях буде грати дуже важливу роль. Юдіт Варга вважалася одним з найбільш таких фаворитів чи фавориток Віктора Орбана, і вона мала, в принципі, навіть повести партію на червневі вибори в Європарламент і так далі. Тобто це справді такий серйозний струс до системи, тому що вона була безпосередньо причетна, втягнута в цей скандал. Але потім далі події почали розвиватися цікавіше, тому що на арену вийшов колишній чоловік Юдіт Варги, якого звати Петер Мадяр. Він сам людина з системи, він сам з істеблішменту, у нього впливові родичі є в різноманітних угорських інституціях. Він сам працював функціонером Орбанівської партії, працював на дипломатичній роботі в багатьох різноманітних органах влади при Орбані. Тобто це такий інсайдер, це людина реально з системи, не будучи. А справді людина, яка всю свою кар'єру дуже успішно пропрацювала під Орбаном і в системі Орбана. І тут він виходить, і, зокрема, остання хвиля, з чим пов'язана, він оприлюднив буквально двоххвилинний аудіозапис, де він розмовляє зі своєю на даний момент вже колишньою дружиною Юдіт Варга, екс-міністерка юстиції, і вона йому розказує про те, яким чином різноманітні угорські посадовці найвищого рівня були втягнуті в схеми щодо... Вони, власне, намагалися вилучити документи, сфальшувати документи в одній з корупційних справ проти фактично заступника Варги, там, держсекретаря Мін'юсту, це теж дуже важлива персона. Його звільнили ще раніше, тому що він брав хабарі, але зараз почали вилазити нові, нові історії. Вона розповідає про те, власне, хто кому як дзвонив, до кого приходив і так далі. Тобто це викликало, ну, великий дуже вибух суспільний в Угорщині, тим паче Петер Мадяр осідлав цю хвилю і вже оголосив про те, що він буде створювати нову партію, він проводить зараз мітинги, він дає безчисленні інтерв'ю усім, кому тільки можна. Тобто це така нова зірка, що сходить, антиорбанівська зірка, що сходить угорської політики. І, звичайно, це якраз, власне, і викликало ті вуличні протести із закликами до Орбана піти в відставку, бо всі розуміють, що патроном цієї системи є Віктор Орбан. Це все під ним, навіть якщо він безпосередньо не причетний до якогось кейсу, хоча це теж не доведено, то все одно це відбувається. Він створив ось такий, ну даруй на слові, гадюшник в найвищому політичному керівництві Угорщини. Звичайно, багатьом угорцям це не до вподоби.
От скажи, будь ласка, ми бачимо на відео, на фото з Будапешта, що досить чисельні ці протести, багато людей, але теж зрозуміло, що можна на фото і відео що завгодно показати. А от насправді, чи відомо, наскільки масові ці протести? І взагалі, от яка підтримка у Орбана? Вона впала? Чи є якісь, може, дослідження зараз? От його так само підтримують люди, да? Тобто це меншина протестує, чи ні? Чи змінилася ця ситуація?
Ну, перше, щодо протестувальників, в принципі, загально прийнята кількість, яка всюди фігурує в медіа, декілька тисяч осіб. Тобто треба розуміти, навіть з поправкою на розміри Угорщини, що вона, скажімо, суттєво менше за чисельністю населення, ніж Україна, але це ще не Майдан. Якщо зрозумілими нам фразами висловлюватися, це не Майдан. Тому говорити про те, що зараз просто масово угорці виходять на вулиці, там по всій країні щось перекривають, десь облаштовують намети, звичайно, цього всього немає. Це треба розуміти. Чому цього немає, можливо? Тому що Орбан і досі, і його партія Фідес однозначні лідери суспільної підтримки. Я ще не бачив, очевидно, ще не встигли провести соцопитування буквально зараз, тому що ці події, оприлюднення цього аудіозапису, це події буквально останніх 3-4 днів. Ще соціологія не встигла відрефлексувати, але загалом Орбан однозначно залишається лідером, його партія Фідес лідирує, але якщо раніше вона інколи її підтримка навіть перевищувала 50%, або була десь під стелею 50%, 48, 47, 49, то зараз, за останніми опитуваннями, які десь початку березня, коли вже був педофільський скандал, уже в розпалі, вона впала і зараз вона десь над 40%, 42%, 43%, залежно від опитування. В будь-якому разі це в рази більше, ніж усі можливі переслідувачі Орбана. І тут якраз велика проблема, знову ж таки, я думаю, дуже знайома українцям, хто ще пам'ятає часи Януковича, це насправді роз'єднаність опозиції. Тому що вони ніяк не можуть, чи в силу особистих амбіцій, чи ідеологічних розбіжностей, чи ще чогось, вони не можуть виступити якимось справді максимально об'єднаним фронтом проти Орбана. Я думаю, тут показова історія, те, що зараз на третьому місці, там третьому, четвертому за різними опитуваннями в Угорщині знаходиться політична партія, яка називається партія «Собаки з двома хвостами». Це сатирична, пародійна партія, це в багатьох країнах такі партії є, але якщо в більшості країн чи ледь не у всіх, це просто такий медіаприкол для посміятися в соцмережах чи у ЗМІ, то тут вона має реальну підтримку на рівні 7%, 7-8%, десь третє, четверте місце приблизно. Вона проходить в наступний парламент, зрештою, якщо вибори відбулися там наступної неділі. Партія підкреслено абсурдна, вона антиорбанівська, вона висміює наративи Орбана проти мігрантів. Наприклад, у них було гасло, що угорці частіше стикаються з НЛО, аніж з мігрантами, насправді. Звичайно, там абсолютно пародійні, підкреслено абсурдні їхні обіцянки виборцям, наприклад, відкрити угорський ресторан на Марсі, зменшити силу гравітації, забезпечити всім угорцям вічне життя і так далі. Тобто всі розуміють, що це абсурдні речі, і це не приховується, але популярність така цієї партії, бо 7-8% для партії з такими гаслами – це дуже багато. Показує насправді, який рівень загалом розчарування в угорському суспільстві, зокрема серед опозиції. Тобто виборці, які налаштовані проти Орбана, просто настільки не мають своїх лідерів, кому могли би довіритися, що вони підтримують партію, яка обіцяє, зокрема, насипати посеред Угорщини величезну штучну гору, бо Угорщина рівнинна країна, а в всіх поважних країнах є гори. Давайте насипемо величезну там кілометрову гору посеред країни. Вони навіть за це готові вже ладні голосувати, тому що вони просто не бачать вибору. І Орбан, звичайно, цим користається. Поки що, звичайно, під ним суттєво, я б не сказав, що хитається крісло, але, звичайно, його цей монопольний контроль над країною, він уже дає помітні тріщини. Єдине, знову ж таки, що його рятує, те, що немає конкретної персони, яка могла б очолити опозиційний рух, яку виборці бачили б як альтернативу.
От скажи,
Якщо не Орбан, то хто? А от оцей чи оця. Немає оцього чи оцієї поки що.
а оця нова хвиля протестів, вона може дати, умовно кажучи, таку людину? Ну, дуже дивно, що, умовно, немає нікого на флангу опозиційному і ніхто не намагається цим скористатися. Тобто не з'являються нові обличчя, не з'являються принаймні претенденти на те, щоб скласти якусь конкуренцію Орбану. От зараз це можливо у зв'язку з цією хвилею протестів?
Я думаю, що власне якраз Петер Мадяр, який оприлюднив це аудіо, який розкручує цю всю історію, я впевнений, що він якраз і бачить себе тим, хто зможе зайняти цю нішу, осідлати цю хвилю антиорбанівських настроїв і справді стати альтернативою Орбану. Але тут, я думаю, велике питання теж про наявність якоїсь, скажімо так, позитивної програми. Тобто Орбана геть, це зрозуміло, але що далі? І от чи зможе він, окрім того, що Орбана геть, дати якийсь позитивний порядок денний людям? Я думаю, якраз від цього і буде залежати те, чи вильються ці протести в щось серйозніше, чи справді вдасться сковернути Орбана. Але принаймні станом на зараз треба розуміти, що перспектива справді якоїсь мирної революції, а-ля наш Євромайдан, умовно кажучи, чи помаранчева революція наша, вона видається поки вельми сумнівною. Скоріш за все, Орбан, якщо і віддасть владу, то віддасть владу на якихось виборах, очевидно. Але ще до цих виборів треба дожити, і треба справді, щоб опозиція мала якесь виразне і популярне обличчя. Чи стане таким обличчям Мадяр, ну дуже рано казати, тому що буквально ця людина ще пару місяців тому не була відома взагалі нікому. Лише, може, в дуже-дуже вузькому прошарку істеблішменту. Для народу вона не була відома. Наскільки справді це, тому що це може бути і політик одного дня або одної історії, а може справді людина стане лідером, потенційним опозиційним лідером, довкола якого всі об'єднаються, але поки ми про це казати не можемо. Поки що справді це зараз він грає на хайпі, звичайно. Проти Орбана Мадяр грає на хайпі, наскільки він під цей хайп зможе підвести базу, знайти тих же спонсорів, будувати справді якусь партію для участі в виборах. Ну це все дуже, дуже рано про це все говорити.
Добре, дякую. Будемо дивитися надалі за цією ситуацією, будемо спостерігати і подивимося, що з цього вийде. Нагадаю, це був наш політичний оглядач Мілан Лєліч. Підписуйтеся на канал РБК-Україна.